Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, це магазин Jysk. Сьогодні оглянемо, що новенького, які ціни та асортимент на полицях, святкові товари до Нового року. Дерево гірлянда тисяча сімсот п'ятдесят, висота два метри. Ось такий варіант метр вісімдесят, ціна тисяча триста п'ятдесят гривень. З круглими лампочками тисяча п'ятсот гривень, висота сто шістдесят сантиметрів. Стілет, висота сто п'ятдесят сантиметрів, тисяча п'ятсот гривень. Такий варіант також тисяча п'ятсот, тисяча двісті п'ятдесят гривень, сто двадцять сантиметрів. І останній варіант, але дуже симпатичний, з квітами тисяча гривень, вісімдесят сантиметрів висотою. Завжди низька ціна, гноми по сто тридцять п'ять. Серветки святкові, є декілька варіантів, п'ятдесят гривень, двадцять штук упаковка, розмір сімнадцять на сімнадцять сантиметрів. Паперові серветки, ціна тридцять п'ять гривень, трьохшарові. Кухонні рушники, три штуки упаковка, п'ятдесят на сімдесят, сто гривень. сто відсотків котон. Гном бежево-коричневий двісті двадцять п'ять, сто сімдесят п'ять гривень. Подушка сто відсотків бавовна п'ятдесят на тридцять п'ять, ціна чотириста гривень. Свічник зелений сто п'ятдесят. Ялинка двісті двадцять п'ять. Ялинка штучна зелена, висота сорок вісім сантиметрів, триста сімдесят п'ять гривень. Віночок декоративний чотириста п'ятдесят. Лед-свічка дві штуки триста п'ятдесят гривень. Ялинка декоративна двісті сімдесят п'ять. Таця порцелянова у формі ялинки триста п'ятдесят гривень.
Так, це гілочка штучна, виглядає як справжні шишки, такі маленькі. Одна гілочка, ось так виглядає. Звичайно, що букетом гарніше. Ціна гілочки двісті тридцять п'ять гривень. Ваза скляна триста п'ятдесят. Ліхтар, висота п'ятдесят чотири сантиметри, ціна дев'ятсот гривень. Подушка декоративна м'яко-набивна з оленем чотириста п'ятдесят. сорок п'ять на сорок п'ять сантиметрів, сто відсотків бавовна. Пледи по п'ятсот гривень, сто сімдесят на сто тридцять. сто відсотків поліестер. Таця декоративна, натуральна вісімсот п'ятдесят. Подушки зі сніжинкою в блискітках, ціна чотириста гривень. сорок п'ять на сорок п'ять сантиметрів. Є ось такі ще з оленями за чотириста п'ятдесят, бавовна та акрил. Пледи у двох відтінках сто сімдесят на сто тридцять, з однієї сторони гладкий велюр, з іншої такий м'який, сімсот гривень. Ось такі ще є подушки прямокутні, двісті двадцять п'ять, темно-сірий та молочний, п'ятдесят на тридцять, поліестер. п'ятдесят на п'ятдесят, подушка м'яко-набивна, штучне хутро, ціна триста двадцять гривень. По двісті п'ятдесят у двох відтінках, сорок п'ять на сорок п'ять, рожевий та сірий. Покривало тисяча триста п'ятдесят, два двадцять на два сорок, рожевий та сірий колір. Плед поліестер два двадцять на два сорок, ціна вісімсот гривень, світло-сірий та темно-сірий. Ось такі пледи до подушок два на сто сорок, рожевий та сірий колір. Ціна тисяча сто п'ятдесят гривень. сто дев'яносто п'ять на сто тридцять п'ять, штучне хутро вісімсот п'ятдесят.
І ще ось такі пледи є також до подушок у двох відтінках. Темно-сірий та молочний два на сто сорок сантиметрів. Ціна акційна до першого грудня зі знижкою мінус шістдесят відсотків чотириста двадцять п'ять гривень. Ось такий плед зелений сімсот гривень. Ціну знижено. Килим дитячий сто двадцять на метр, поліестер шістсот гривень. Килим сто шістдесят на два тридцять можна використовувати в приміщенні та на вулиці три тисячі гривень. Ось такий варіант також поліпропілен чотири тисячі двісті п'ятдесят, два двадцять на сто шістдесят та три тисячі менший розмір. Можна використовувати також на вулиці. Далі за шість з половиною, сто шістдесят на два тридцять, вовна та поліестер. Килимів багато та різні ціни, усі килими з жовтими цінниками. Подушка декоративна сорок п'ять на сорок п'ять, чотириста гривень. Кругла подушка двісті сімдесят п'ять. Ось такий варіант квітковий принт двісті сімдесят п'ять. І до нього ще є покривало. Покривало п'ятсот п'ятдесят гривень. сто сорок на два. Додаткова знижка на плед мінус двадцять відсотків від ціни на ціннику дев'ятсот гривень, сто вісімдесят на сто тридцять. За дев'ятсот гривень такий варіант бавовна поліестер сто сімдесят на сто тридцять. Плед стьобаний, ціна чотириста п'ятдесят. сто сімдесят на сто тридцять поліестер. Килимок придверний шістдесят, це менший розмір і є ще більший за сто п'ятдесят, шістдесят на вісімдесят сантиметрів. сорок на шістдесят поліпропілен двісті п'ятдесят гривень. Подушки декоративні у двох відтінках двісті двадцять п'ять.
Плед барашка, м'який пісочний колір чотириста п'ятдесят гривень, сто сімдесят на сто тридцять, поліестер. Подушка декоративна полосата п'ятсот. сорок на шістдесят, сто відсотків бавовна. Ось такий варіант п'ятсот п'ятдесят гривень. Плед бавовна сто відсотків, колір бежевий триста сімдесят п'ять. Розмір сто п'ятдесят на сто тридцять сантиметрів. Ляний килим бавовна сто шістдесят на сімдесят, тисяча триста п'ятдесят. сімдесят на сто сорок, бавовна сто відсотків, шістсот п'ятдесят гривень. Натуральний килимок за вісімсот, джгут, бавовна та вовна шістдесят п'ять на сто двадцять. На цьому я буду завершувати відео. Дуже дякую вам за перегляд. Поставте вподобайку, будь ласка, та підпишіться на канал. Усім дуже дякую.